Основні завдання освіти сьогодення не лише озброїти випускника необхідними знаннями, а сформувати в нього вміння і бажання вчитися все життя, здатність до саморозвитку, самовдосконалення на основі рефлексивної самоорганізації. На реалізацію цих завдань спрямована дослідно експериментальна робота всеукраїнського рівня з теми формування інтелектуальної культури особистості у межах навчально-виховного процесу загальноосвітнього навчального закладу. Яку педагогічний колектив Херсонської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 46 Херсонської міської ради здійснює з 2008 року, науковий керівник експерименту митник Олександр Якович. Доктор психологічних наук метою експериментальної роботи є створення необхідних соціальних, психологічних умов для всебічного розвитку творчої дитини, становлення духовної, культурної особистості громадянина України, формування культури мислення школярів та інтелектуальної культури вчителів. Досягти успіху у формуванні культури мислення учнів вчителям допомагає діяльнісний підхід до навчання та виховання. Які забезпечує виявлення нахилів і здібностей дітей на ранній стадії навчання? Особистісно-діяльнісний підхід це все взаємопов'язані між собою мотиваційна, пізнавальна та соціальна сфера особистості. Навчання будується як творчий процес у формі ділової гри з елементами змагання та передбачає рішення таких завдань, як розвиток мислення, вміння аналізувати ситуацію, планувати діяльність на кілька кроків наперед. Самостійно добувати та переробляти інформацію, конструктивно взаємодіяти з іншими. Введення в навчальний процес курсу Логіка як окремого предмету допомагає школярам розвивати такі якості, як гнучкість, усвідомлення, пошук компромісних раціональних рішень, формувати вміння доцільно організовувати мовлення в діяльність. Розвивати логічне мислення, робити висновки, доводити, відкривати нові знання на уроках учні вчаться застосовувати правила та закони логіки для аналізу подій, явищ, оцінки своїх і чужих думок, формувати та приймати обґрунтовані рішення, знаходити раціональний вихід зі складної ситуації. Вони успішно здійснюють розумові дії, аналіз, синтез, порівняння, аналогію, систематизацію понять і фактів, встановлюють причинно наслідкові зв'язки, застосовуючи знання зі шкільних дисциплін у процесі пізнавальної діяльності, планують свої дії на кілька кроків наперед, уміють доводити власну думку, створюють продукти діяльності, а саме казки, вірші, презентації, використовуючи навчальний матеріал, з предмету. Краще ніж інші школярі вміють взаємодіяти з учителями, однолітками, батьками, а це допомагає їм доводити цінність власних думок іншим людям. Вивчення курсу логіка сприяє розвитку вихованості та досвідченості дітей, що суттєво впливає на досягнення успіху. Кожним учням у подальшому навчанні. З 2012 року школа розширила досвідну експериментальну роботу за темою Дидактико-методична система розвитку дитячої творчості у межах навчально-виховного процесу дошкільного та загальноосвітнього навчального закладу. У цій роботі беруть участь учні перших дев'ятих класів та їх учителі. Науковим керівником експерименту митником Олександром Яковичем проведено організаційно-методичний семінар. На тему управління розвитком суб'єктів навчально-виховного процесу в освітньому просторі, реалії і перспективі. Одним із основних напрямів подальшої експериментальної діяльності є робота по удосконаленню уроку як цілісного творчого процесу. Основна мета подальшої експериментальної роботи це виховання особистості учня, спроможного у своїй подальшій життєдіяльності створювати матеріальні й духовні цінності, змінювати на краще суспільне життя в себе. Доводити правильність власних думок іншим людям. Цінність даного дослідження полягає у тому, що зміст експериментальної роботи повністю відповідає вимогам державного стандарту загальної середньої освіти. Навчання будується як цілісний творчий процес. Досягти успіхів у дослідженні допомагає чітко спланована науково-методична робота. У школі визначено та проаналізовано динаміку готовності вчителів до розвитку дитячої творчості, здійснюється підготовка вчителя щодо організації навчально-творчої діяльності учнів на уроках дисциплін гуманітарного та природничо-математичного циклів оволодіння технологічними прийомами створення різноманітних завдань розвивального характеру. Продовжується дослідження впливу уроків логіка на розвиток творчої діяльності школярів у навчально-виховний процес. Впроваджується система завдань з логічним навантаженням. Участь у дослідно-експериментальній роботі з одного боку сприяє становленню конкурентноспроможної, здібної та талановитої дитини, а з іншого розвитку професійної компетентності вчителів.